Добрий день, малята! А яка зараз пора року? Правильно, зараз у нас весна. Весна – пробудження природи. Все навколо змінюється, оживає. Кожного дня розквітають нові квіти та рослини. Земля вкривається травичкою, на деревах з'являються бруньки, потім листочки. Діти, зараз у нас другий місяць весни, який називається квітень. А що ж відбувається в природі у квітні? Починають розквітати квіти. З'являються квіти на деревах, на кущах, на клумбах, на полях. А давайте пригадаємо, які є весняні квіти. Першими з'являються підсніжники, потім крокуси, проліски, нарциси, конвалії, тюльпани, кульбабки, барвінок. Давайте з вами пограємо в гру, якої квітки не стало. Це підсніжник, крокус, пролісок. Дивимося, яка квіточка зникла. Так, це крокус. Підсніжник, крокус, пролісок. Яка квіточка зникла?
Молодці, це пролісок. Давайте ще пограємо з іншими квіточками. Це тюльпан, кульбаба, нарцис. Яка квіточка заховалася? Так, це тюльпан. Тюльпан, кульбаба, нарцис. А зараз якої квітки не стало? Молодці, це кульбаба. Ви були уважні і знаєте назви квітів. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і нізащо їй шкоду причинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай.